Мене звуть Микита, мені двадцять років, сам я з міста Слов'янськ та Краматорська. За посадою я стрілець-снайпер. Спочатку я планував піти до бригади Т Р О, але потім зустрів хлопців з дев'яносто другої, вони мені розказали про дев'яносто другу. Мені це сподобалось, і я вирішив піти в іншу бригаду, яка краща. Звісно, мені тут сподобалось більше. Мені дуже подобаються снайпера, які працюють на дальній дистанції, як вони лежать в кікіморі, займають позиції на декілька днів, тому вирішив піти на марксмена. А також надалі планую після цього контракту піти служити знов в дев'яносто другу і піти вже не на марксмена, а на повноцінного снайпера, працювати з великокаліберною гвинтівкою. Нещодавно відкрили кордони, заходиш в соціальні мережі і бачиш, я там у Польщі, я там туди поїхав, і туди, і туди, а наша країна гибне. Хто її буде захищати, якщо всі поїдуть? Тому треба йти, захищати в першу чергу не свою державу, а свій дім, своїх батьків, в когось є діти, дружини. Треба в першу чергу захищати їх та своє майбутнє.